Добрий день! У двох попередніх відео «Тмуторокань. Вкрадене князівство» і «Тмуторокань знаходилась біля Києва. Загадка розкрита» було визначено, що літописна Тмуторокань знаходилась не на Таманському півострові, а на Чернігівщині. У вісімнадцятому столітті імперська Росія вкрала з історії України Велике Тмутороканське князівство. Історія пишеться за джерелами. Відомо всього чотири літописні джерела, у яких згадується Тмуторокань. Повість минулих літ, Слово о полку Ігореві, Патерик Києво-Печерської лаври і список руських міст далеких і близьких. У попередніх відео ми вже розглянули три перші джерела, а сьогодні зупинимося на списку руських міст. У цьому відео використані фотоматеріали з наукових робіт археолога-нумізмата Кирила Мізгіна і історика Олександра Альфьорова, а також фото артефактів, знайдених у різні часи і різними шукачами. Де ж знаходився град Тмуторокань? Єдине джерело, яке вказує на географічне розташування міста Тмуторокань, це літописний реєстр «Список руських міст далеких і близьких», створення якого датується тисяча триста сімдесятими — тисяча триста дев'яностими роками. За цим списком Тмуторокань знаходилась у групі київських міст у такому ряду Київ, Вишгород, Милославиці, Тмуторокань, Остречицький, Чернігів. Милославиці – історична місцевість у Києві на лівому березі Дніпра. Це літописний городець, заміська резиденція київських князів одинадцятого-дванадцятого століття. Остречицький – це нинішній Остер у Чернігівському районі Чернігівської області. За двадцять кілометрів на захід від Остра і за п'ятдесят кілометрів на північ від Милославиці на лівому березі Дніпра знаходилось село Старий Глибів, яке було затоплене у шістдесяті роки двадцятого століття при будівництві Київського водосховища. Це місто Глебель, що згадується в Іпатіївському літописі під тисяча сто сорок сьомим роком, Глебель від імені Гліб з формантом Л. Назва села пов'язана з іменем князя Тмутороканського Гліба Святославича. Відомо, що у тисяча вісімсот шістдесят шостому році у цьому селі діяла православна церква.
На правому березі водосховища у Вишгородському районі і досі є село із співзвучною назвою Толокунь. Таким чином, за списком руських міст далеких і близьких, Старий Глибів – це Тмуторокань, а Тмутороканське князівство у одинадцятому столітті знаходилось на лівому березі Дніпра від Корчев'я до Старого Глибова і включало у себе Чернігів. Водними кордонами Тмутороканського князівства були Дніпро і Десна, а на півночі його захищали темні ліси і болота. Як було сказано раніше, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир посадив князювати п'ятирічного сина Мстислава у Тмуторокані. Це були землі, з яких родом була мати Володимира Малуша, тобто з Любича. Про відправлення п'ятирічного сина за тисячу кілометрів на Тамань не могло бути й мови. Саме звідси, з Тмуторокані, раніше у дев'ятсот сімдесятому році під наглядом дядька Добрині відправився на князювання у Новгород Сіверський і сам малолітній Володимир. І тоді теж не могло бути й мови про відправлення Володимира за ще більшу відстань у холодний Новгород Ільменський. І Володимир, а потім і Мстислав залишались у Тмуторокані неподалік від Чернігова. Володимир у дев'ятсот вісімдесят восьмому році віддав Мстиславу свої власні тмутороканські землі, включно із Черніговом. Але Мстислав був дуже ще малий, і тому у Чернігові не було свого князя аж до смерті Володимира у тисяча п'ятнадцятому році. А потім розпочалася міжусобиця між братами Ярославом і Мстиславом. Чернігів отримав свого першого князя Мстислава тільки у тисяча двадцять шостому році, коли брати примирилися і розділили між собою руську землю по Дніпру. Мстиславу дісталась Тмуторокань з Черніговом, і він став першим чернігівським князем. А у дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Тмуторокані великих міст ще не було. І Володимир бідкається, мало городів навкруг Києва, і він став городи зводити Десною, Остром, Трубежем, Сулею, Стугною. Так у Тмуторокані з'явились укріплені міста – Остер, Листвен, Оргощ, Звеничів, Олешня, Сновськ, Свинь та інші. Археологічні дослідження підтверджують, що на окремих територіях поселень було так багато, що відстань між ними була два-три кілометри. І став Володимир набирати мужів ліпших із словен, із кривичів, із чуді, із вятичів, і ними заселяв він городи. У Тмуторокань були переселені кращі мужі різних племен, які складали своєрідну еліту Русі. Це були християни, про що свідчать численні знахідки на цих землях натільних хрестиків і енкольпіонів. У містах Тмуторокані в одинадцятому столітті були церкви, а у Любичі і на Болдиних горах під Черніговом існували монастирі. Духовними лідерами Тмуторокані були християнський святий Антоній Печерський і великий Никон Тмутороканський.
Шукати скарби на Чернігівщині дуже активно почали після того, як у тисяча сімсот дев'яносто першому році граф Мусін Пушкін віднайшов текст «Слова о полку Ігорові». Куратором і меценатом археологічних робіт був митрополит Євген Болховітінов. Він вивчав старовинні літописи і добре знав, де треба шукати, і знав, де знаходилась літописна Тмуторокань. Тоді і були знайдені найвідоміші артефакти – Тмутороканський камінь і золотий змієвик Володимира. Про них йшла мова у попередніх відео. Підтвердженням існування Великого князівства на Чернігівщині був найбільший у Східній Європі десятого-одинадцятого століть скарб арабських дирхемів і срібних виробів, знайдених у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році біля Звеничева, зберігається у Чернігові. Але сьогодні ми розглянемо знахідки останніх п'ятнадцяти років, які тільки частково досліджувались українськими вченими. Всі вони знайдені у Чернігівському районі різними шукачами і у різні часи. Ці знахідки відносяться до таких археологічних культур Гава Голіградська, Скіфська, Сарматська, Черняхівська, Пеньківська, Київська культура, Русь, Козаччина. Розглянемо деякі предмети, що датуються одинадцятим століттям. Цей амулет містить зображення архистратига Михаїла. Ймовірно, він був змієвиком. Змієголова композиція, сліди якої є на звороті, видалена, тобто механічно затерта, від чого з'явились прориви. Цілісність вушка свідчить, що цю підвіску на ланцюжку не носили. Можливо, цей змієвик був виготовлений на честь шлюбу Олега Святославича із візантійською аристократкою Феофано Музалон. На золоченому фоні зображений гепард у нашийнику. Цей пардус – савець родини котових. Він гарний мисливець, має гострі пазурі, які не може втягувати у подушечки лап. Кіхті чітко промальовані на колті. У Іпатівському літописі за дев'ятсот шістдесят четвертий рік князь Святослав порівнюється з пардусом, а у тисяча сто сорок сьомому і тисяча сто п'ятдесят дев'ятому роках мисливські пардуси згадуються в числі дорогоцінних дарів, які князі дарували один одному. У дикій природі Чернігово-Сіверщини вони ніколи не водились, їх привозили до княжого двору з далеких візантійських країв. Пардус – це княжий символ. Пардуси швидко приручалися до людей. Жінки їх вичісували, а з шерсті вив'язували теплий одяг. На колті показано, що від хутра пардуса відходить пасмо ниток шерсті і навіть виведено зразок плетіння. Обереги-амулети, виготовлені з кігтя пардуса, носили мисливці. Такі амулети виготовляли також з бронзи або срібла.
У дві тисячі тринадцятому році стало відомо про великий скарб однакових мідних монет, знайдених у Чернігівському районі. І одразу нумізмати Росії виявили до них великий інтерес. Монети частково були описані і з'явились у матеріалах історико-нумізматичних конференцій Старої Ладоги і Санкт-Петербурга. Там їх назвали Черніговським наслідуванням візантійських фолісів і большим вкладом в русскую історію. Начебто сказано вже все. Монети описані і без особливого розголосу, ув'язнені за класифікаційними ґратами візантійських фолісів. Але кожної весни, проростаючи із чернігівської землі, язикаті монети розповідають нам про те, що вони є єдиними відомими мідними монетами, карбованими на Русі у одинадцятому столітті. Вони нагадують про Тмуторокань і вкрадену історію України. Приблизно датувати ці монети можна за супутніми предметами, знайденими пізніше у дві тисячі двадцять третьому році. Кераміка, натільні хрестики, уламки браслетів, стулка енкольпіона, вагова міра – всі предмети у гарному стані. Зберігаються у музеї місті Любеча, датуються одинадцятим століттям і засвідчують, що неподалік літописної річки Свинь за п'ятнадцять кілометрів від Чернігова була велика княжа ювелірна майстерня. На аверсі монети погруддя Ісуса Христа. Зображення виконано самобутньо на високому художньому рівні і нагадує зображення на золотниках Володимира Великого. А на реверсі грецький напис у чотири рядки «Ісус Христос – цар тих, хто царює». Такий напис відомий ще за часів Юстиніана другого. Був своєрідним монетним тролінгом і карбувався на монетах у випадках сумісного правління або спірності володінь. А висунутий язик – це прояв зверхності над супротивником. За матеріалом, зображенням і написом, але не за вагою, монета дійсно схожа із візантійським фолісом Василія другого Константина восьмого. Відомо, що золотий солід тих самих імператорів був прототипом золотників Володимира Великого. Таким чином, князь, що карбував ці мідні монети, жив на Чернігівщині на початку одинадцятого століття. Він був родичем Володимира Великого і мав хресне ім'я Константин. І це син Володимира Мстислав. І якби Мстислав карбував свої мідні монети після того, як у тисяча двадцять шостому році став чернігівським князем, то робив би це у самому Чернігові, де було декілька ювелірних майстерень. Але такі монети ніколи не знаходились у Чернігові. Таким чином, їх слід віднести до більш раннього тмутороканського періоду князювання Мстислава. Це був період лютого протистояння між братами Ярославом і Мстиславом.
При карбуванні монет для визначення їхньої ваги застосовували спеціальні міри. Це залізні у мідній оболонці важки. Поруч з монетами Мстислава було знайдено міру з княжим знаком тризубом Володимира вагою двадцять три і двадцять три сотих грама, що дорівнює вазі десяти монет Мстислава. Відомі ще дві міри такої ваги. Це міра Святослава з двозубом, знайдена теж у Чернігівському районі, і міра з написом Глеб, що знайдена у Києві. Саме ця міра, на якій написано число сім, дозволила визначити, що ваговою одиницею в системі княжих мір був срібник Володимира. Княжі міри визначали вагу певної кількості монет при їх виготовленні – семи або десяти. Торгові міри застосовували торговці для визначення ваги срібла і перевірки обігових монет. Мірами покупця часто були звичайні пряслиця, які мала кожна жінка. У Тмуторокані існувала система мір, прийнята ще за часів Святослава. А процедура зважування була звичною у торгових відносинах. Численні знахідки деталей терезів і вагових стрілок це підтверджують. Найцікавішою знахідкою є бронзова накладка. Тмутороканський сокіл, на відміну від всіх інших соколів, летить вверх, утворюючи своїми крилами символ і знак тризуб, знайдена біля села Мохнатин, Чернігівський район. Отож, в одинадцятому столітті на Русі існувало Тмутороканське князівство, засновником якого був великий князь Київський Володимир. Першим князем Тмутороканським був його син Мстислав, а останнім – Олег Святославич. Тмутороканське князівство мало свої умовні кордони у межиріччі Дніпра і Десни навколо Чернігова. Західним кордоном Тмуторокані був лівий берег Дніпра. Тмутороканське князівство мало свою староукраїнську мову, свою християнську віру, своїх духовних лідерів, свої монастирі, свої тмутороканські гроші і свої міри. У Тмуторокані відбувались події, що стали знаковими для Русі. Листинська битва в тисяча двадцять четвертому році, угода про розподіл руських земель по Дніпру тисяча двадцять шостого року, Любецький з'їзд князів тисяча дев'яносто сьомого року. Тмутороканське князівство припинило своє існування після захоплення цих земель половцями у тисяча дев'яносто четвертому році. Град Тмуторокань – це, скоріш за все, літописний Глебель, двадцять два кілометри від Остра. Але ймовірно, що у кожного тмутороканського князя був свій окремий град. Імперська Росія викрала з історії України Велике Тмутороканське князівство. Можливо, вже настав час повернути його додому. Дякую за увагу.